Ми це зробили. Чекайте на ексклюзивні кадри із Святогірська по встановленню прапора над найвищою точкою цього населеного пункту.
Друзі, добрий вечір. Наші захисники роблять все для того, щоб ми з вами могли жити, захищаючи нашу землю ціною свого життя. Давайте подивимося, що сьогодні відбувалося на лінії фронту і не тільки. А перед початком підтримаємо наших героїв добрим словом в коментарях. Противник продовжує наносити авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах України. Черговий потужний авіаудар від наших захисників. ЗСУ на півдні завдали 4 авіаудари по ворогу за останню добу. Оперативне командування «Південь». Всього за бойовий день результати роботи підрозділів ЗСУ на півдні складають 20 рашистів, 2 танки Т-72, гаубиця МСТА-Б, 4 одиниці броньованої та автомобільної техніки. Робота «Хаймарс» по військових об'єктах окупантів у Новій Каховці та Бериславському районі. Шумно було також у Чорнобаївці і Макіївці. На нашій землі орки спати і жити не будуть. Кожен ваш лайк, друзі, це розбиті позиції ворога. Боєць ССО «Азов» знищує БМП окупантів з ПТРК FGM-148 «Джавелін». Відмінна робота. На Сіверському напрямку противник обстрілював позиції наших військ із ствольної артилерії. Проводив авіарозвідку в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. Відзначається робота ворожих засобів радіоелектронної боротьби. На Слобожанському напрямку противник веде бойові дії з утримання окупованих кордонів та недопущення прибуття підрозділів Сил оборони. Окупанти здійснили рух у напрямку Кочубеївка-Деметівка, отримали ділянку і пішли. Силами розвідувальної групи ворог намагався вести розвідку на південь від Мазанівки. Загарбники виявлені і знищені. У Донецькій області ворог зосереджує основні зусилля на Бахмутському напрямку. У напрямку Сіверська противник обстріляв із ствольної реактивної артилерії в районі Сіверська, Серебрянки і Григорівки. Він очолив авіарозвідку БПЛА під Никифоровкою і Тетянівкою. Противник очолив атаку в районі західної околиці Берестового, успіхів не мав. Така ж ситуація на напрямках Володимирівка-Яковлівка та Семигір'я-Кодеми. На напрямках Володимирівка-Соледар та Покровське-Бахмут тривають бойові дії. На напрямках Відродження Кодема і Доломітне Семигір'я українські воїни завдали потужного вогневого впливу і змусили окупантів піти. На Авдіївському напрямку ворог обстріляв район Авдіївки, намагався поліпшити тактичне становище, безуспішно, з втратами відійшов.
Залізничне сполучення Херсонської області з Кримом не працює після удару ЗСУ по ешелону РФ з боєприпасами. Британська розвідка. Росіяни можуть відремонтувати залізничну гілку протягом кількох днів, але вона залишається вразливою точкою для сил РФ і її шляхів постачання з Криму. І взагалі, на сьогоднішній день навколо Херсонського напрямку все дуже туманно. Ясна річ, що наші не будуть показувати, що й де відбувається, а оркам нічого показувати, тому що відступають. Через низький рівень особового складу резервно-танкового полку техніко-військової частини, яка наприкінці травня поточного року була переведена на Запорізький напрямок для поповнення запасів наступаючих танкових батальйонів 58-ї генеральської армії південних військових районів. Для протидії технічним засобам розвідки противник застосовує засоби радіоелектронної боротьби. Разом ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні! Все буде Україна! Слава Богу і ЗСУ!